З Днем Гідності та Свободи моя Україна стала з колін. Вона подолає всі стіни і стане країною серед країн. Відродиться під час руїни. Слава Україні!
Як тиші хочеться, щоб без війни й тривоги проходили і ночі наші, і дні. До щастя й радості вели усі дороги, і про любов лунали в нас пісні. Як тиші хочеться, а в нас війна гуркоче, повітряні тривоги без кінця, душа, як пташка, ввись летіти хоче, та йде війна і спалює серця. Як тиші хочеться, щоб мріяти, летіти до зір ясних, чарівні небеса, щоб в спокої і в добрім мирі жити, а всюди радість, щастя і краса. Як тиші хочеться, а нас війна вбиває, руйнує долі, місто і село. І день, і ніч сирена завиває, а всюди сльози, біль людський і зло. Як тиші хочеться, щоб сонечко світило, і в голубінь злітали голуби, щоб лиш осіннє листя шепотіло, і не було ні горя, ні журби.
Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи. Давай допоможемо відсіч всім дати, щоб не позарились лукаві. Нам кожному в світі треба сказати: живемо ми в вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.
Моя Україна встане з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни.
День гідності і свободи окроплений кров'ю, не окроплений, залитий кров'ю героїв. Їх палили, гнали, били, рвали і стріляли. Кров лилася на майдані, смерть страшна гуляла. Бо гідності революцію герої творили, волю й незалежність вони боронили. Бій жорстокий, бій за неньку мужнього народу. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Сльози болю, сльози смутку, свічі і лампади, квітів море на бруківці, криваві троянди. Із лампадок вже горить тризуб України. Це як символ, це як факел в боротьбі єдиній.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено.